ЗБЕРІГАЙТЕ МАСКУ ЛІФТИНГ ДЛЯ ОБЛИЧЧЯ. Як підтягнути шкіру швидко і в домашніх умовах. Іноді шкірі потрібен і тонус, і живлення одночасно. І саме ця маска дає цих два результати. Маска для ліфтингу, одна столова ложка авокадо і один яєчний білок. Білок дає миттєвий ефект підтягнення, а авокадо – живлення і зволоження. ЗБЕРІГАЙТЕ рецепт маски, нанесіть на очищену шкіру на п'ятнадцять хвилин і не розмовляйте. Після маски ви побачите реально ефект підтяжки, ліфтингу і освітлення сяючої шкіри. Бажаєш отримати мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши слово «краса» в коментарях. Ділися з подругою, пиши свою думку. Якщо було корисно, став лайк.